Прям по вулиці хлопчик ішов: мама, мама, дивись, мама, а чому?
Та знімають відео, от ветеран несе дві бутилки, йому ніхто не допомагає. Він не просить.
Роблять вигляд, що вони не бачать, а такий дуже вузький тротуар, і це просто нереально. Тобто там відвертаються, вони роблять вигляд, що вони когось дивляться.
Після трьох з половиною років повномасштабного вторгнення тисячі українських військових повертаються додому з пораненнями та навіть втратою кінцівок. Часто з досвідом, про який не хочеться говорити, але не всі знають, як реагувати, щоб людині було комфортно. Ми запитали у львів'ян, як вони поводяться в таких ситуаціях і що насправді доречно, розкажуть психологиня та самі ветерани.
Не, не намагатися надати допомогу. Якщо людина попросить, то тоді тільки так, так це робити.
Не варто бурхливо реагувати на це.
Різко не звертати на них увагу, тому що їм це не сильно подобається. Вони хочуть бути такими самими людьми, як всі.
Я загалом не знаю, як реагувати на військових з протезами.
Зазвичай стає страшно, дійсно, коли ми чогось не знаємо, коли ми чогось не розуміємо. Наша психіка не терпить такої інформаційної порожнечі і заповнює її всілякими нашими власними тривожними фантазіями і думками. Не варто ні витріщатися, але і не відводити погляд, не уникати там зорового контакту, скажімо, бо коли ми дуже стараємося на щось не дивитися, завжди помітно, про що йдеться. Не варто розпитувати ніколи про поранення, про травму. Якщо людина буде готова, якщо вона захоче, вона сама почне говорити про це.
Коли людина з протезом, от, наприклад, як я, да, зараз протези поламались, там натерт нема, а з руками. Я як відкриваю тяжкі двері, то це відчуття, як підліток приходить п'яний додому. Воно збоку виглядає так, але я сам відкриваю. Якщо я сам відкриваю, значить тобі не потрібно лізти.
Да, буває, що людина соромиться, але буває, що людині реально це не треба.
Е, якщо хочеться допомогти, запитати. Вам подати каву, вам відкрити двері, вам допомогти перейти дорогу, вас пригостити, не знаю, чаєм в кав'ярні. От це буде добре.
Я не вимагаю чогось від е, цивільних, але це дуже приємно. Це завжди дуже приємно. Там якийсь дідусь до мене підійшов, отак от жменю цукерок мені в руку насипав, каже дякую. Це дуже приємно.
Тобто головне, головне, щоб людина не почувалася виключеною з суспільства, що суспільству байдуже.
І не забувати, що чим ветерани пожертвували ради того, щоб люди зараз в деяких регіонах України більш-менш жили спокійно.
І в діалозі, якщо вже у вас дійсно є щирий інтерес, а не так для галочки, можна щось запитати, але орієнтуйтеся на контекст, на ситуацію, на ваші стосунки, хто ви є один одному, наскільки це буде взагалі доречно в тих обставинах, в яких ви зустрілися з цією людиною.
Якщо ви хочете гроші дати, краще спитайте, може задонатить кудись треба на потреби от бригади цієї людини. Потрібно щось. Він десь там реквізити, щось іще, задонатьте туди. От.
Всі люди реагують по-різному. Ну, тут не навчиш, це не ж так, що о, ти должен бути так, а ти должен так робити. Ні, нема такого одної відповіді. Будь людиною.